Здоров'я, доброго дня. В нашому місті дійсно зараз вже тривалий час ми готувалися і в деяких мірі вже є початки по, по реабілітації військовослужбовців, так і само і, і громадян нашої територіальної громади, і околишніх місцин. В зв'язку з тим, що це має розвиватися дійсно з платформи не тільки з місцевого бюджету, не тільки з державних програм, а також і залучаємо партнерів, в тому, в тому числі це Товариство Червоного Хреста. На даний момент у нас будуть потужності розкриті тим шляхом, це на базі міської лікарні відкрито реабілітаційне відділення стаціонарне та амбулаторне. Також Червоний Хрест окремо буде відкриватися у нас реабілітація, це мобільні групи, мобільні групи також соціально-психологічної адаптації, відділення допомоги на, на дому, також і протезування, і після цього реабілітації. Також наш є вже установа, яка діє тривалий час, яка може вже своїми потужностями надавати медико-соціальну допомогу, в тому числі і військовослужбовцям на базі територіального соціального обслуговування «Центр Турбота». І цими всіма організаціями, установами ми зможемо надавати професійну, комплексну медико-соціальну допомогу та адаптацію в тому числі.
Чи,
Фінансування як із місцевих бюджетів, так і з також з державних, це ен це зе у, Національна служба здоров'я України.
чи будуть обслуговувати тільки військових наших захисників, чи все-таки надаватимуть допомогу і цивільним?
Це будуть і цивільним в тому плані, що реабілітації потребують після інсультів, після травм, які перенесені. Тобто всі категорії ми маємо перекривати, оскільки потрібна реабілітація для того, щоб відновлювати працездатність людей і повернення їх в здоровий спосіб життя.
Якщо говорити от про специфіку кожного відділення, то що конкретно буде займатися, як, яким відділенням?
Ну, діло в тому, що у нас, що цікавить як стаціонарна допомога, реабілітація, це буде на базі міської лікарні, яка зараз стала нещодавно кластерною. Саме це є тим часом відліку, з якого починається робота, оскільки дозвіл, ліцензія на відкриття даного відділення має бути після реорганізації, яка вже відбулася. Далі тільки технічні моменти. Червоний Хрест, він більш перекривається мобільні групи, ті, що потрібні допомоги на дому. Також мобільні групи в тому плані це і в їхніх площах, це що зараз згідно меморандуму. І також е, та категорія, що вже має інвалідність, військовослужбовець, так, то це в територіальному центрі «Турбота». І так вони будуть розмежовуватися, але в комплексі це одна єдина допомога. І також мобільні групи – це психологічної допомоги, оскільки потрібно не тільки в умовах стаціонару, чи то в умовах якогось відділення, а й потрібно також надавати цю допомогу е, безпосередньо на дому.
Якщо говорити про суму, то яку вже виділили на роботу і скільки загалом вже виконали?
Ну, по сумах підвести рисочку можна в, в глобальному, так, то це якщо фінансування нашої місцевої установи, то там іде є фінансування двадцять п'ять мільйонів на рік. От також стосовно, це йде як і похилий вік, як інвалідність і, і інше. Тобто перекривається дуже велика категорія з соціально незахищеної верстви населення. Стосовно лікарні, це окрема сума на устаткування пішла, там збільшення статутного капіталу сім мільйонів цього року, і ще додатково один мільйон, ось це було на останній сесії міської ради. Це з тих, скажімо, таких округлих сум. Ну і також є поточні, які, скажімо, підвести рисочку ми зможемо по закінченню вже нашого бюджетного року.